Наталія Вікторовна, ви вже вдруге з мешканцями громади берете участь у акції з перекриття дороги. Скажіть, яка причина сьогоднішнього перекриття дороги?
На 2021 рік було заплановано ремонт дороги Лохвиця-Вирішальне. Але ці плани зовсім змінилися, з плану виключили. На сьогоднішній день Сенчанська громада стала ізольована від світу. Ми не можемо доїхати ні до Лохвиці, ні до Миргорода, ні до Лубен. Дороги вкрай поганому стані. Миргород у нас госпітальний округ, куди транспортують хворих із інсультами, з інфарктами. Доїхати до Миргорода, особливо на ділянці від Вирішального до Черкащан, взагалі неможливо. Та сама ситуація зараз складається і в напрямку Лохвиці. Люди чекали хоча б аварійного ремонту в цьому році, на жаль, він не відбувся. Із планів нас зняли, і тому люди вийшли з такою метою, щоб нагадати про те, що вкрай вони стурбовані, і попрохати, щоб включили на наступний 2020 рік у план обласної ради, у план агентства місцевих доріг ремонт цієї дороги на відрізку від Лохвиці до Миргорода.
Якщо не вдасться це зробити, що буде далі?
Ну, з того, що зі мною спілкувалася громада, активісти зі мною спілкувалися, то тоді люди вийдуть на довгострокову акцію.
Будете добиватись свого.
Але будуть добиватися, так, щоб ми жили в нормальних умовах, щоб мали транспортний зв'язок. У нас відсутні взагалі маршрути автобусні, їх залишилося 2 із 8, і ті нерегулярні, і в зв'язку з тим, що немає в нас дороги.
Дякую.